Добрий день всім! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. Ми знаходимося сьогодні у нас в сараї в приміщенні. Робота, як завжди, кипить. Без роботи не виходить сидіти. Робимо сьогодні клітки. Це клітка, де у нас був фунт. Ми його забили і тепер, значить, перегорожуємо на отакі секції. Виходить у нас тут три секції. Перша, друга і третя. Для чого ці секції ми робимо? Для того, що от е, у нас буде скоро опорос. Опорос у нас наближається на п'ятнадцяте січня. Перша буде у нас ось мілка в цій клітці. Для опоросу ми плануємо перевести оцих кабанчиків, що від мене зліва в клітці, оцих, оцих ось, ось, бачите, тут вони ось грязні такі, ще не чистили, просто відео спонтанне, чисто в роботі. От як воно є, так воно є. Цих кабанчиків ми перекидаємо туди, де я це тільки що варив, в саму крайню клітку, яка буде там секція найбільша. А оцю клітку освободимо, і в ній я планую поставити чотири станка для опоросу оцих свиноматок. Якби отак ялинкою одні, два і отак два. Посередині буде проходик. Ну, хочу якби модернізувати в тому плані, щоб максимально використати площу сарая. Щоб не просто там на таку здоровецьку клітку тут п'ять штук гуляло і все. Я хочу тут поставити, допустим, чисто зробити родільний, якби таку родільну кліточку із чотирма станками для опоросу. Це буквально, мабуть, завтра будемо робити. <clears throat> Як сьогодні <clears throat> ту кліточку закінчимо, ми їх переженемо. І це все, бачите, треба якби і робити оперативно. Свято, не свято, Новий рік, не Новий рік, ну а робота, та й яке то свято. Я вже не, не визнаю ті свята, розумієте, тому що робота це, по-перше, саме головніше в даній сьогоднішній ситуації. Значить, е, мілка пороситься у нас п'ятнадцятого січня. Читай, дивиться, через двадцять вісім днів мені треба буде мілку загнати, повернути сюди, поросяти з родільного зала, як то кажуть, кудись перекидати на дорощування. От одна із кліточок, там, де я тільки що починав відео, як ми починали варив, підуть туди. Буквально на другий день, ось, дивіться, ось бомбілка. У нас пороситься, о, яка агресивна вона у нас. Пороситься бомбіла шістнадцятого числа. Те ж саме, считай. Ну, можливо, що ми е, поросят і от тої, от тої, коли вже будемо від, відкидати на двадцять восьме число, Ми скидаємо до кучі в якусь одну із кліток, і вони будуть разом на відгодівлі. Тобто, дивіться, якщо йолочкою так поставити два станка так і два станка так, то в принципі нам тут на чотири свиноматки. У мене їх пороситься три. Ця п'ятнадцятого, як я сказав, ця шістнадцятого, а оця буде пороситися тоді там, по-моєму, двадцять дев'ятого чи тридцятого січня. Ну, в принципі, через два тижні Дашка пороситься. Тобто для всіх троїх треба, щоб був готовий зал, як то кажуть. Ну, не зал, а кімната. Тому оце ми все це так бистренько стараємося зробити оперативно. Що стосується от чисто по поросінню, по цих свиноматках. Якщо подивитися ось сюди, наприклад, де в нас були попередні опороси, у нас стояло ось у цій клітці два отаких станка поросільних. Отут один і отут один. Було перегорожено. Справа в тому, що ми станки винесли і ми вирішили цю клітку поки не використовувати для опоросу, так як хочемо зробити там. А тут буде якби теж клітка або на відгодівлю, або так само можливо, що поросят, коли будемо відлучувати, будемо теж сюди викидати. Не знаю, чи от третьої свиноматки, чи по черзі кожну, побачимо. Це в нас оце поросятка, які залишилися від Машки. Це, значить, тут е, сімдесят п'ять відсотків у нас великої білої, а двадцять п'ять відсотків ландраса. Ось дивіться, бачите, свиночка помічена. Це людина забронювала, мабуть, вже недільки дві назад. Приїде, ось після Нового року її забере. А оці чотири, ну з них чотири, один он там воно з паховою грижою кабанчик. Буквально вчора ми оголосили таку рекламу акційну під Новий рік. Всім, хто хоче, от допустим, хто перший виявив бажання, ось оці три кабанчика, хто купляє оцих трьох, отого, наприклад, двадцять шість кілограм, ось оцього шістнадцять з половиною, а оцього було тринадцять, це на вчорашній день. І ми дали таку рекламку. Хто купляє оцих трьох зразу, то ось оцей кабанчик із паховою грижою ми просто так даємо по акції, безкоштовно. Людина обізвалася вчора, дала завдаток, завтра приїжджають, забирають. Тобто свинки, оці свинка і кабанчики, всі заброньовані, завтра вони поїдуть до своїх нових господарів. Тобто, а, ще таке питання було, от чому, наприклад, свині, от, оці в даний момент, один такий здоровий, що двадцять шість, другий менший, а третій ще менший, а грижовик взагалі от маленький. Пояснюю. Машка в нас поросилася, вона привела двадцять одну штуку, з яких двадцять перше було мертве.
Сосків у Машки тільки чотирнадцять. Це по-перше, їй не вистачало молока. А що саме головне, те, що чим більша кількість родиться у свинки поросяток, тим вони різного калібру або маленькі дуже. І от в даному випадку було так, що от, е, вони були різнокаліброві. Один був кіло двісті, один був кіло, один був вісімсот грам, одні були сімсот грам. Розумієте? І тому рост поросят іде нормальним чином, так як і це все полагається, але вони ростуть рівномірно по мірі того, як вони родилися, якої величини. Вони набирають вагу дуже добре, нормально, ми їх важимо кожен тиждень. Тобто привіс іде, ну, як би сказати, хороший. Але просто чому так вийшло? Ну, от ми вже взагалі-то й думали залишити їх собі на відгодівлю, а тоді думаю, а чому б не зробити таку акцію? Справа в тому, що, скажімо, в мене якби оці не поросилися на п'ятнадцяте-шістнадцяте, можливо б ми б їх і залишили собі б уже. А так, думаємо, з тими тоді ж треба кудись дівати, а кількість кліток обмежена. Тому от, е, таку акцію вчора оголосили, людина обізвалася, забере, буде довольна. Я думаю, що не пошкодує. Це, що стосується цих поросят. Ну і вертаємося знову сюди до станка, от де я варю оцей не станок, а цю ж клітку. З одної здорової зробив, значить, три менших. От можна зайти і все це наглядно зараз я вам розкажу і покажу. Вона була, дивіться, здорова. Отут, виходить, у нас е, отако від того вугла до того. Це тут у нас іде п'ять метрів. І от з цієї стіни до отої було чотири. Тобто двадцять квадратів, як би так сказати. От я ж казав, що отих п'ятьох планую отак перекинути сюди, щоб там зробити родільний зал. П'ятьох я оце в цю ось клітку, яка получилася от така, якнайбільша секція. Для них тут буде більше, ніж достатньо місця. А як я її оце все робив? Ми поїхали, значить, на металолом, на прийомку. Ну і купили желіза. По двадцять гривень тут у нас продають з металолома. Вибрали, що тільки можна. Ну от, наприклад, ось, якщо взяти ось оцю стіночку, ось оцю. Це, я не знаю, як воно називається, чи перфорація металу, чи як, якось так. От є такий е, завод такий, де на станку такому, на пресі, виготовляють якісь візерунки, якісь форми для, ну, для чогось, я не знаю для чого. Скажімо, іде лист цілий, отакий, металу, допустимо, там двойка чи тройка, пресом там якісь ж заготовки є, видавлюють, і залишається оце отаке, ось, якби така, така, такий візерунок з такою сіточкою. І от ми на металоломі оце ці візеруночки, ось бачите, цей був ось, наприклад, ось шістдесят на п'ятдесят, нижній ось там сімдесят на п'ятдесят. Ми їх отак до кучки зварювали. Цей був ось просто, дивіться, ось такий сантиметрів двадцять шириною, але длина була його десь півтора метра. І отако кучка до кучки, оте один до одного ось з'єднали, получилася одна сторона. На оцю, наприклад, сторону, бачите, тут повезло, що нам знайти був чисто заготовка такого суцільного листа. Ось, бачите, він, товщина його, ось я дивлюся, десь чотири, мабуть, міліметра. Але форми, бачите, тут ось такі якісь, ну, типа прямокутнички такі продовгуваті, вибито. З усього повністю листа, був суцільний. Його нам не прийшлося зварювати е, кусочками, як оцю сторону. Ми його ціляком отак поставили, і получилася, он, считай, одна кліточка. Посередині ми зробили трубу, поставили трубу А п'ятдесят. До труби донизу приварили отакі дві шинки. Ну, длиною, я не знаю, ось, а, ось лежить, дивіться. Ось тако, якщо взяти таку шинку, просто металеву, десь п'ятиміліметрову. Чисто ось, якщо труба, ми отако знизу, це маю знизу так раз, поставили, приварили добре тут, просверлили дірку і так само ж другу цю штучку приварили. Потім беремо дрельку і сверло по бетону. Напроти того, де там дирка, ми робимо дирку в бетоні, по сверлу по бетону. І потім, ось дивіться, це часто питають, як ви прикручуєте станок до бетону. Таким ж самим чином і станок для опоросу теж кріпиться до бетону. Де там є вушко з дирочкою, напроти сверлиться у бетоні дирочка, забивається ось такий, наприклад, дюбель пластиковий. Бачите, в даному випадку це діаметр, по-моєму, вісімдесят чи, чи дев'яносто, не знаю. Ну, я просто так на глаз бачу, що мені так і треба. Длиною десь п'ять сантиметрів. І отакий шуруп. Забиваєте в бетон заподліцо, і потім через шайбочку там, під шайбочкою, типу таким образом, ось можна показати. Дивіться, так само, що ось кріпилося до стінки оця, оця штука у нас, до оцього стовба. Так само ж засверлили дірку, забили цей бетон, в бетон оцей дюбель і закрутили ось отако, оцей шуруп. І от воно вам як тримається. Так ж само по такому принципу засверлили ми були і отут цю трубу, і так само вона тримається ось тут, бачите, мертво, не вліво, не вправо. Оцю сторону ми також знайшли на металі сітку таку. Раніше, я не знаю, я пам'ятаю, ще я був малий, такі сітки для чогось використовувалися в господарствах, ще при Союзі. Я не знаю, чи клітки були для чогось, чи для звіроферми якісь ми тримали. Ну, факт в тому, що люди недавно здали, мабуть, на метал хтось, откудась десь дістав її. Ми її от зварили до кучки. Сітка зроблена із проволоки, по-моєму, п'ятерка або шестерка. Ну, міцність у неї є нормальна. Тобто, оця вібрація, якщо є, для свиней це, ну, не страшно, як би сказати. Вона, вони не розламають її, ну, ну, ніколи.
Якщо піти далі, ось, наприклад, отут, бачите, як у нас була конструкція. Отут ось у нас був забор, а тут оце ж цей бетонний стовп, який, ну, несущі стовби, на яких лежить балка, що сарай держиться. Ну, так по конструкції сараю він. Але я не до цього веду. Я веду до того, що тут був ось промежуток, отакий. Щоб свині малі туди не залазили, або може бути таке, що так візьме, отуди зайшло б, застрягло і тоді кричить, було таке. То ми от взяли так само, щось, бачите, ось такі куски металу, які оце там ото осталися. Ось ми їх взяли, приварили ось сюди, до цієї стіночки. Отут засверлили два дюбеля. Поставили таку шинку із дірочками, ну, типа пластинка, прижали, і от вам і все. Стоїть мертво, нічого туди не зайде, ніхто вже, якби ми обезопасили то, те, що, допустим, могла б свиня чи порося зайти і задавитися. Далі, що ми тут зробили? Примостили бункерну кормушку. Ця кормушка була зроблена мною вже давненько, напевно, ще до війни. Да, це сама перша кормушка, яку я зробив сам. Е, якби метал теж так само ж куплений був на металоломі. Ну, функцію свою виконує, я не кажу, що вона ідеально красиво зроблена. <laughs> Якби це, да, перший пробний чорновий варіант, але суть в тому, що вона свою функцію виконує. Поросята живуть тут, жили, їли з неї і отлично справлялися. Підведена вже вода в цю клітку, де ми перегонимо кабанів. Ось дивіться, можна нажати на ніпельну поїлку, водичка вже йде. Тобто свині будуть підходити і їсти. Що стосується, от, наприклад, у нас виникла така проблема зробити от калітку. З чого зробити калітку? Якщо ви підійдете сюди ближче, ось подивитеся, то дана калітка зроблена також із чермету, але, як то кажуть, з чого було? Було, допустимо, на черметі ми знайшли двохметровий якийсь уголок. Я не знаю, що це. Чи моя це кровать якась була, то, знаєте, металева раніше. Ось о, оця сторона уголок і ось оцей. Це суцільний. Ми його вирізали, це тут висота цієї калітки метр. Вирізали два куска по метру. Ширина отут, оце, звідси до звідси, п'ятдесят два сантиметри. Виникла проблема в тому плані, що не було суцільних сюди і на низ вуголочків. Але були якісь, не знаю, чи чищалка якась була, чи що, не знаю, з такого трошки меншого по розміру уголочка. Ми просто взяли, їх ось зварили до кучки, як притулили, зварили, зробили длину п'ятдесят два сантиметри, от вам є тут. Так само зробили там. Зварили каркас, вам готова калітка. Середину зашили, бачите, такою ж самою сіткою, як ото, тільки трошки меншим вічком. Тут вічко, по-моєму, два на два, там п'ять на п'ять, а тут два на два. Але воно таке грубеньке, що свиня якби, ну, рилом його не випхає нічого. По краях усилили отакими невеликими прутами і все. І якби калітка готова.
Далі, от, е, наприклад, би як отак хтось варить, я, наприклад, на перших порах, коли варив перші ще клітки, ну, приходиться отак, зварив, а потім ж завіс треба, щоб ж воно от, відкривалося, закривалося. Раніше їхали в магазин і купляли е, завіси готові. Ну, ви знаєте, завіси от, е, стріловидні, як то кажуть, там, взагалі не витримують. Буквально три-чотири місяці вони згнивають, свині їх роз, розхилитують і можуть і вийти, і все. Я зараз навчився, от, не то, що навчився, а чисто методом втика, як то кажуть, придумав, що можна робити самому, навіть не точити нічого взагалі. Берете трубочки, дві штучки ось одрізаєте, діаметром там, по-моєму, пів дюйма чи скільки, я не знаю. Одну і другу. Всередину різьба. Воно можна подивитися, воно на стульчику, бачите, сама крайня воно лежить. Просто заготовки є, продаються чисто різьби. От такої воно. Я відрізав по длині, скільки треба. Вставляється сюди та різьба. Низ я її просто ось обварив. А верх надів і закрутив ось гайкою. Отут гайка ось закручена, і тут ось гайка закручена. Тобто дуже просто. А для усилення цього самого е, цього завіса, щоб, скажімо, трубка трималася, ось гляньте сюди, я ось взяв і ось такі шиночки. Ось раз прикрутив, приварив сюди. І тут ось для усилення приварив шиночку. І от вам готовий е, якби замок, е, не точений, скажімо, там, що там був. Да, є такі, можна купити заготовки на базарі, якби виточені, красиві. Ну, розумієте, кожна оцю заготовку, якщо купляти, це там, ну, гривень, мабуть, по двісті стоїть один замок, там, оцей та той, завіс, да, я маю на увазі. Коли можна зробити так само все з металолому. Це чисто винахідливість для того, якщо ви хочете щось зробити, ну і немає на все от коштів, але треба, ви розумієте, треба, і щоб було надійно. Тому приходиться фантазувати і щось придумовувати. Так само підійдемо, якщо глянути ось тут поближче на засов. Засов, дивіться, теж елементарно все зроблено. Береться три трубочки півдюймові. Одна приварюється вже тут на основанні, і дві приварюються на калітці. Всередині ви підшукуєте теж так само в металоломі прут, який по діаметру підходив би якраз чітко в оці труби, щоб бачите, трубочки, щоб оцей. Отут приварюєте отакий типа рычажок вам. Все з такого ж самого прутика. І ось дивіться, раз, і ви закрили. Все. Нічого не вийде. Треба відкрити. Раз, і відкрили.
І все готово. Тобто все елементарно, як то кажуть, все надійно і все з підручного матеріалу, який можна знайти на металоломі. Тобто все, що вам треба для цього, це просто ваша фантазія і е, уміння, скажімо, користуватися болгаркою, уміння користуватися сваркою, і все у вас вийде самому. Тобто не переживайте в тому плані, що це все треба купити, купити. Да, понятно, що треба електрод купити, наждак по металу купити, е, сварка купити. Але якщо це вже у вас є і вам треба щось зробити, то це дуже легко і просто. Не обов'язково все купляти з нового, там десь з металобаз, там щось з магазинів. Все можна придумати і зробити, як то кажуть, на бистру руку. Розумієте? Тут у нас ось з цієї сторони свиночки, теж ось вони будуть, їм уже сьогодні, мабуть, чотири місяці і двадцять першого серпня, да, поросилися, то їм, та більше чотирьох місяців, чотири місяці і тиждень, по-моєму, щось таке, да? Це для опоросу готовим так само. Тому я ж кажу, оце приходиться все щось робити, модернізувати, е, кліточок більше робити, щоб якомога більше і більше можна було запхати в це приміщення сараю. Бо якщо так подивитися, вроді би сарай і здоровий, шістнадцять на дев'ять, як то сказати, але ну, все якось так розкидано, все так зразу первоначально роблено, що типа здорові клітки, здорові, а воно, розумієте, тут якби здорові сильно і не катять клітки. Тут треба максимально компактно все робити, щоб, ну, все дуже, дуже хорошо виходило. Зараз ще залишилось тут, я ж кажу, в цій кліточці у нас вже вода є. Ще ось ось зараз пройдемо тут низом, е, листовим желізом, закриємо ці дірки, бо тут сильно широко. Якщо вкинути маленьких поросят, то воно тут ось ще може пролізти. Десь отако сантиметрів п'ятдесят ми низ закриємо листовим желізом тут і отут пройдемо цю клітку. І, считай, там будуть кабанчики, ці, що на відгодівлі, а оці дві кліточки будуть готові для прийому маленьких поросят уже після Нового року. Тож, працюємо далі і робимо все те, щоб було добре. Тож, підписуйтесь на наш канал Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного вечора. До побачення!